ЗЛИМ ЛЮДЯМ не завидуй ані бажай їх товариства, бо серце їх міркує про насильство, їхні уста говорять лише лихо. Дім мудрістю будують і розумом його скріплюють, знанням сповнюють комори всяким дорогим і красним майном. Мудрий чоловік потужний, муж знання збільшує силу, бо ти розумним міркуванням твою війну вестимеш, і в багатьох дорадниках перемога. Для дурня мудрість недосяжна, як коралі, уст твоїх при брамі він не відчинить. Хто намислив зло чинити, того назвуть провідником лукавства, дурного думка – гріх, глузливий для людей осоружний. Як ти в біді піддався, то мала сила в тебе. Рятуй тих, що на смерть тягнені, і від засуджених на страту не відступай. Якщо ти скажеш, та ж я про це не знав, то хіба той, хто серце важить, не розуміє того, і той, хто наглядає за тобою, цього не знає? Хіба він кожному не відплатить за його вчинками? Їж мед, мій сину, бо то річ добра, і кришка меду тобі на смак солодка. Знай же ж, що мудрість для душі твоєї, як ти її знайшов, маєш майбутнє, і надія твоя не пропаде. Не зазіхай на праведника хату і не пустош місце його спочинку, бо праведний 7 раз упаде й знову встане, а безбожник спіткнеться в нещасті. Як упаде твій ворог, не веселися, як він спіткнеться, не тішся серцем, а то Господь побачить і буде йому не до вподоби, і відверне гнів свій від нього. Не гнівайся на лиходіїв, злим не завидуй, бо для лихого немає майбуття, світильник злих погасне. Мій сину, Господа й царя страхайся, з бунтівниками не приставай, бо вмить прийде їхня погибель і знищення, що йде від обох, хто передбачить. Це теж від мудрих, вважати на особу на суді не годиться. Хто злому каже, ти праведний, того народ клястиме, люди зненавидять. А тим, що судить справедливо, буде добре, і на них зійде благословення. Той в уста цілує, хто щирим словом відповідає. Упорай діла твої зовнішні і підготуй своє поле, а вже потім будуй собі хату. Не свідчи на ближнього безпідставно і не обманюй своїми устами. Не кажи, як він мені вчинив, так я йому вчиню, відплачу кожному за його вчинками.
Ішов я попри поле ледачого і попри виноградник недоумка. Дивлюсь, кропивою позаростало, і будяками зверху вкрилось, камінна огорожа його розвалилась. Поглянув я та й узяв собі до серця, позирнув і взяв ось таку науку. Ще трохи сну, трохи дрімання, трохи згорнути руки, щоб спочити, і твої злидні прийдуть наскоком, нужда твоя, мов чоловік оружний.